Я дякую всім, хто завітав на мою кухню. Сьогодні буду випікати плетенку на сирному тісті. Для тіста мені потрібно шістсот грам борошна, два яйця, сто двадцять грам олії, двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру, двісті п'ятдесят грам цукру, можна менше, вісімдесят грам молока, в мене молока немає, я заміняю сироваткою, одна повна столова ложка майонезу і дві чайні ложки розпушувачу, ванілін для запаху і сто грам родзинок. Родзинки я замочила, вони трошки набухли, я їх просушила кухонним рушничком і можна давати до тіста. В миску всипаю цукор, яйця та гарно розмішаю. Вливаю сироватку, олію, майонез, сир та все гарно розмішую. Борошно я просіяла, всипаю борошно, трохи залишу, всипаю розпушувач, ваніль, приблизно один грам ванілі. До цього борошна, що я трошки залишила, всипаю родзинки і перемішаю їх, їх гарно з борошном та замішую тісто. Потихеньку замішую тісто, потім досиплю, як трохи заміситься, досиплю борошно з родзинками. Всипаю борошно з родзинками, вимішую далі тісто. Тісто я замісила, тісто липкувате таке, ось таке, таке трохи липкувате. Залишаю тісто, ну, приблизно на півгодини, хай відпочине. Тісто постояло, тепер тісто виймаю на стіл, припиляю стіл борошном. Тісто трохи липкувате, але забивати його борошном не потрібно. Трошки його ще раз підмішу. Воно таке досить жирне, постояло і вже до рук не липне. Роблю з тіста таку ковбаску і ділю тісто на три рівні частини. Підкочую колобок Ось маємо три рівні частини тіста. Тепер одну частину розкочую і роблю ковбаску. І так роблю зі всіма трьома колобками три рівні одинакові ковбаски. Можна було зважити, але я не важила. Ось у мене вийшло три ковбаски. Поміряла шістдесят сантиметрів. Косичку буду починати плести з середини, приблизно ось так. Перекладаю і заплітаю косу. Защипаю край. Тепер буду плести з цієї сторони, з цієї сторони буду плести, але тепер вже під низ. Ось така коса вийшла. Родзинки бажано сховати вниз в тісто, тому що вони пригорять. Ось я приготувала противень. Перекладаю косу на противень. Ось так. Ось так. Поклала її на поперек. Велику гарну косу. Тут у мене яйце. Я до яйця дала столову ложку води і розколотила. Тепер змащую яйце, щоб коса була гарна рум'яна. Трошки яйце стекло, але нічого. Тепер трошки присиплю кунжутом. Кунжут присмажиться і буде дуже смачно. Ставлю плетенку в гарячу духовку приблизно на сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок хвилин, щоб плетенка гарно зарум'янилась. Плетенка спеклась, випікалась сорок хвилин, добре вистигла, вона вже навіть простояла ніч. Простояла ніч, тому що вже гарячу не хотіла знімати. Можливо, вчора вона була пухкіша. Зараз подивимося, яка вона всередині. Ось така всередині.
Ось така, зараз я попробую. М-м-м. Смачна. Зараз доїм. На смак смачна. Нагадує приблизно як кекс. Звичайно, тісто не таке, як дріжджове, але смачно. До чаю, до кави дуже смачно. Та як кекс. Якщо вам сподобався рецепт такої смачної плетенки, то спечіть таку плетенку, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. Буде ще багато смачних страв, а я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.